Грати б гру шведською, ну а що поробиш? В якій я формі? Ага, я, я жовтий, я жовтий. Окей, я знаю, що в хокеї наче можна бити пики. Давайте спробуємо. Можна зробити файтинг. Де я? О, ось я, ось я. Зловив. Ну, ми теж на твічі. О, це, це файна ідея. Насправді, насправді, дивись, ти можеш спочатку. Спочатку, щоб не просто, типу, все, я стрімлю на твіч. Ти можеш стрімити е, як і туди, і туди без особливих е, проблем. Якщо. Що я тобі навіть допоможу? Це все який плагін поставити, як налаштувати. Можна, звичайно, користуватися рестрімом, а можна і ні. Можна просто це зробити плагіном в ОБС і без навантаження на ПК е спокійно стрімити і туди, і туди. Ой-ой. Пас ворогам, типу я не розумію, щоб... От так тобі На разочок! Забирайте в нього шайбу. Що відбувається? Як вдарити по воротах? On that one. He got the behind... Так. Ну, <смірко> ну може, може, може. Як. Окей, <смірко> okay. тут десь має бути. Що е з цих з цих слів опції? Оце опції. Хороше, так і запишемо. Не зміг пограти в гру, бо на початку вибрав неправильну мову. І після цього. так <рес> казала. Йой. Щось з. Я не знаю, що це все значить. Це купа незрозумілих слів. <рес> так, ану. Я ж, воно ж не спрацює, якщо я просто закрию гру і відкрию наново. Воно ж не спитає в мене ще раз мову, скоріш за все, там. О, дякую, гра. Ух. Стало краще, стало легше. Ну, так тож, як там Рандеро сказав, та, почни стрімати і туди, і туди, і подивися, як воно тобі загалом. На e -hmm. Twitch просто багато, багато більше взаємодії можливості взаємодії з е глядачами, ніж це є на Ютубі. До речі, я досі не розумію, чому. I am New in Sports Game. Ось. Е я хочу. Я, я кажу, що я у спину. Це чудовий план пабліку. Він, бляха, геніальний, якщо я зрозумів правильно. І надійний як Якщо і це зігодний. Я новачок. Контінує. Е, так, я в хедфонсах. Так, тут багато багато тексту. Якась пані. Stanley Cup, скейт, мейн меню. Кубок Стенлі, звісно, ми маємо перемагати. Так, і знову ми когось обираємо. Флорида чи е, е, Ну, власне, давайте знову беремо Вегас. Там пише ім'я та прізвище, а до речі, так. там не було двійки. О, почекайте, в мене тут гра. Так, окей, я йду в опції і і і опції, опції, опції. Мені треба подивитись, як взагалі О, дивіться. Так, так. А uh, quick setting, game setting, audio, gameplay, а uh, controller setting. О. Oh. Controller setting. Ага, дивіться, оце пас, а, uh, skill moves, shot. Ага, шот я власне роблю стіком. Got to it out. By the О, зараз буде? Зараз буде? А, блін, я думав, зараз буде бійка. Це не той хокей. Щось <смеш> робіть! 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 І що, я просто віддав? А о дивіться, я хоча б хоч раз вдарив поворотах. Віддайте ту кляту шайбу. Вдарте його. Що ви не можете його вдарити, чи що? Це, напевно, типу штрафнило це ми розігруємо. Я взагалі не знаю правила хокею, до речі, типу, від слова зовсім. Ну, типу, я умовно там знаю, що о, яка мета гри. Але оці всі що шо... ці всі точки значать. Дивіться, я хоча б раз вдарив по воротах. Ми будемо розігрувати штрафний? Ох! <плес> Хоча вдарив. Ох ти ж. Какая дуже Вегес так. The Panthers move the puck in the defensive zone. Cousins gains the line into the offensive zone. Vegas has it in the neutral zone. Куди ти? Спішоне за планом, мені здається. До речі, незабаром можуть вимкнути світло, І якщо це трапиться, то е дякую всім, хто е сьогодні був і прийшов, і оце все. Е а а але якщо не вимкнуть, то будемо дивитися щось ще й після цієї гри. An так я маю забити хоч раз. see what the official... Що не так? Що я зробив не так? Чому вони постійно мене цей? Е... Мене вже там два гравця сидить. Це хокей? Чи де Що вони як дівчатка малі? Типу трошки штовхнув. A fight. Yeah! Yeah! Нарешті! Шановний! що на твай. Шановный. Ні, ні, ні. Ви бачили? Я йому майстерно набив п'ику. Гудмен. Egesis Sport. <laughs> uh, хто там дивиться на ютубі, Дякую, дякую. Thank you. Так. Давайте що трапилось? Я знову когось штовхнув? Та ви серйозно? У мене там вже вся команда сидить. А є наче така якась гра? Ну така здається, стара якась була там де власне здебільшого пробійку ніж про хокей. Блін, здалеку можна набити. Коротше, там нормальний у них воротар. Та давайте вдарте його. Хтось. Що ви дивитесь на нього? Давай, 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 швидше, швидше. Це що таке? Це що, аут був? Хто, хто кого штовхнув? А, це. Це був тайм-аут? Ну, в сенсі, ну, типу, перший тайм закінчився. Скільки таймів хокей, хто знає. Готовься в бота, дурачка. Давай, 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 дам. Куды? Что это за паз захалип? Ого! трапилось? Ого! оравливай. Ку... Блін, чому я постійно пасую не туди, куди треба? Так, ну я трошки трошки здається потрохи плюс-мінус починаю розуміти, як е, по воротах. Як заб е, вигравати на розіграшу? Просто вчасно треба натиснути. От як вивчати, я поки що не зрозумів. Do it. Та давай, давай, давай. Просто вдар його. Ось так. Чудово, чудово. Куди? Куди? Вісім. <плес> Ні, то, занадто, то, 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 то на наш шлях, розумієш? Ми так не робимо. Ти ще скажи, що ти інструкції читаєш перед тим, як чимось е, користуватися. Оп-оп-оп, давай, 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 давай. просто знось його. Просто в'їжджай йому. Цим. Бий його ключкою. От що ти на нього дивишся? Давай. Оп. Tries to feed it over to Howden. Ah, picking up steam. And a nice poke check inside the neutral zone. Eichels taking it from his own end. Here's a chance. The he got all of it. And the stopper hangs on to get a breather here for the team. So, the light this period. Still scoreless in this one. Ну, непогано вдарив, непогано вдарив, прямо скажемо. Що трапилось? Що трапилось? Що трапилось? Мені здається, що цей суддя трошки нас засуджує чомусь. Uh, він явно uh, підігрує інші, іншій команді. От ну він просто там лежав, ну я на нього наступив. Ну а, а як інакше. Що я мав робити? <сягідь> Це було мило. Ой-ой-ой ой ой. Вдар його, вдар його, вдар його. На жаль, на жаль, на жаль, не вийшло. Наступний тайм. Ні, ну коротше, Ми не будемо 100% грати всі тайми. Загалом глянули. Е, я не дуже по спортивних іграх, але. наче, може бути, може бути. Не, прям така сама, не найгірша гра. Е, давайте ми швиденько і поставимо оціночку. Та не знаю там. Хто може? Сімочку? Ну, а ви, вона, як вважаєте, за потрібне. А я поки що подумаю, що там далі, що там далі.